Евксинії, Дочці Великого Понту, Праматері України. О, Евксиніє світлолика, Дочко безмежного Понту Великого, Із хвиль чорних і синіх Ти постала, тиха і грізна.
Море було твоїм лоном, вітер твоїм подихом, сіль і глибини твоєю кров'ю, а береги твоїми долонями.
Ти вивела народи до світла, ти навчила берег любити степ,
Там, де хвиля цілує землю, народилась доля України.
О, мати шляху і пристані,
Берегине договору й честі, ти дала ім'я морю гостинному і зробила його домом,
а не безоднею. Пам'ятаємо тебе в шумі хвиль, у співі чайок над лиманами,
У снах мореплавців і хліборобів, у солі сліз і радості повернення. Благослови наші води й поля, наші міста і кургани пам'яті, хай не висохне корінь роду, хай не зрадить берег море.
Славимо тебе, Евксиніє, мати глибини землі родючої, ти початок дороги, ти пам'ять, що не тоне.
Слава Евксинії, матері моря і України.